Так, просили, показую. Ну, я ж не візажист, нічого я вам такого там не покажу, як правильно, я показую, як я роблю. Це я без макіяжа така. Так, перед макіяжем, що, на мою думку, основне, ну, вмиваємося. Патчі в мене були, я щоранку ставлю патчі, все-таки 47 років. Бачите, не дуже все так супер виглядає. Тонік любий, в мене зараз такий, не суть, не в марках справа, берете, який вам підходить. Далі ми накладаємо крем. Денний у мене такий, ну зараз у мене це Люмене марка, я не знаю, чи вона прям є десь в магазинах, я замовляю. От. І от це все я кремом роблю. Так, потім, на мою думку, відбувається саме, не знаю, важливе і цікаве в макіяжі. Це вирівняти. В общем, це фактично тональна основа, ну, як хочете його називайте, але це вирівняти, не знаю, тон, щоб не було до цього, <laughs> щоб було красиве обличчя. І як я вирівнюю, це я собі так <laughs> придумала, я думаю, там візажисти зараз будуть в шоці, а може і ні. Я беру такий у мене звичайний, да, Garnier, він називається BB крем, да, це не зовсім тональна, вона така кремова. Я прям на руці це роблю. А потім у мене ще такий прям тональний Люмене, він іде матовий, і я теж його сюди трошечки додаю. Ну, бачите, тобто я, ну, можна брати одну готову тональну, я брала. Ну, от зараз я собі так придумала. І мені так подобається. А потім я ще беру рідкий хайлайтер. Да? Хто мого покоління не знає, що таке хайлайтери, треба гуглити і прям потім йти десь там в такі магазини і дивитися собі. І беру одну крапельку, ну максимум там дві, чуть-чуть.
Ну і потім це все на долонці отак от прям міксую. Мабуть, можна це десь робити на якісь там, не знаю, палетки другі. Но мені подобається на долонці. Потім я це все теж наношу спочатку руками і дуже хорошо ну, якби втираю, бо тут же ж не тільки тональна основа, тут і крем. По всьому на лоб теж я наношу. По всьому наношу. Так, потім в мене отака є штучка, якою ви дуже гарно ці <laughs> суміш цю, да? Ці крема дуже гарно отак от втираєте, і що лишнє забирається. Щоб на шкірі не було нічого лишнього. Бачите, губи я теж трошки тоную, тоді воно хорошо блиск лягає, чи помаду, якщо будете брати помаду. В общем, дуже хорошо. Я ж помила, бачите, я оце так ходжу на руці, роблю, потім мию, ну мені так зручно. Так, дивіться, потім я беру пудру, у мене теж люмене, зрозуміло, да? Зараз в мене така якась люмене, мені найбільше підходить поки що. Ну, така досить бюджетна, до речі, фінська, мені що подобається, що там така от, як це просто і якісно. Пудру я не пудрю оцею штучкою пуховкою. Та я беру так, у мене така щіточка, можна другу, і я чуть-чуть зверху, чуть-чуть оце все припудрюю, щоб, ну, не знаю, прибрати оцей блиск, може такий жирний там, який є. Ну, можна там якісь всякі другі робити штуки, мабуть. Ну, я отак от роблю, що лишнє збираю, там щось припудрюю, в общем, отак от. Так, далі що я роблю? Далі я малюю брови, бачите, що брови в мене свої, я їх не роблю. Я їх щоранку малюю. До речі, цей весь макіяж, який я вам так розтягнула надовго, бо ще в мене є півгодини до консультації ранішньої, я взагалі роблю за 5-7 хвилин. У мене все дуже швидко. Тобто це, я вважаю, самий простий макіяж. Це так вам просто говорю, роблю це все.
Довго. Бровки я малюю. Періодично я ходжу до дівчинки, яка мені їх робить, вона ж там фарбує, ну там вистачає на кілька днів, на тиждень. І придає їм форму. А весь період часу сама. Нічого з бровами я їх не, в общем, спеціально там ніде не роблю. Як їх малювати, це теж всі по-різному. Надо гуглити, дивитися і, в общем, пробувати. В общем, пробувати. Так, що, на мою думку, найскладніше в бровах, ну, крім форми, яку там треба піддивлятися, експериментувати, вона там не ідеально може у вас виходити, не суть. Завжди є оці, можна там підправити, в общем, все є. Олівець. От найскладніше мені підібрати олівець. Зараз в мене оцей Ізадора, перший номер. Чорний просто. Перед тим був темно такий Dark Brown, мені більше подобався. Не суть в марці, ні в чому, але ж треба підібрати, щоб він вам був недостатньо м'який і не твердий. Інакше ви тоді подумаєте, що нічого не можна там намалювати і зробити. Повинен бути такий, щоб він його і розтушувати можна було. І він, ну, середній такий, от цей стержень, да, якби середній. От мені оце в цьому завжди найбільша складність з олівцем. Так, тепер теж досить простий, але цікавий момент. Фрейд. Ти мене глушиш. Ти мене глушиш, Фрейд. Дивіться, ну це теж в мене Ізадора тіні. Я їх досить недавно купила, не суть. А майже постійно, от все літо і осінь я користувалася просто хайлайтерами. Хто моє покоління не знає, що таке хайлайтери, гуглим, опять йдемо в магазини, шукаємо, я теж це все робила, і тут вони темніші, світліші, які хочете. Я брала темніші, можна світлішими. А потім оце купила тіні, і зараз такими тінями, вони дуже похожі до хайлайтера. І можна брати світліше, може брати темніше чуть-чуть. І я просто зафарбовую повністю все, отак от повністю повіку своє 47-літнє, а, 47 ось мені буде. Просто зафарбовую цими тінями. А потім берете чуть-чуть темніші тіні на кінчик.
Чуть-чуть. І розтушовуєте, як виходить, ну, ви собі підправите. Так, потім хайлайтер цей берете, чи любий. Я чуть-чуть роблю отут і отут. Якось роблять по-другому там дівчата, візажисти з цими там консилерами і так далі. Ну, я роблю трошечки тут, і воно ніби уводить фокус від цих зморшок, які є. Ну, треба пробувати, це не факт, що це всім таке підходить. І потім, <laughs> що я роблю хайлайтером теж. Чуть-чуть накладаю над верхньою губою. І це не має значення, чи у вас буде помада, чи у вас буде блиск, але чуть-чуть дивіться, бо я блиск, воно хорошо з помадою, треба дивитись, щоб воно чуть-чуть тільки було. Так, далі у нас війки, і ви писали, які там в мене... Господи, Фрейда, злякали, як туш, да, для вій. Немає значення, яка в мене взагалі різні, щось треба, щось вже закінчується. Це у нас тут що? Це, мабуть, Ів Роше. Це взагалі таке в Єві на здачу, Глембі, бюджетна така хороша фірма. Це Люмене, це взагалі Полякова, вообще королівський погляд. Ну, це сама така крута, на мою думку, Полякова. І там. От, ці всі теж хороші. Не суть. Даже беремо от самий простий оцей Глембі. От, тільки дивимося і фарбуємо. Щоб. Господи. Ну тут трохи, да, тут. І фарбуємо. Потім я беру румяна, теж в мене Ревлон. А, це ж в мене і тіні Ревлон. Ой, а, Ізадора, да, а, ці Ревлон. Ну, не суть, бачите, таке. І теж трошечки хайлайтера темного я беру чуть-чуть. І румяна. Ну, оця лінія, яку, да, контурінг роблять, що ніби тоді лице худше. Не знаю, чи правильно, я роблю так, як я роблю, і мені так підходить. Так, нарешті можна одягнути окуляри і взагалі побачити, <laughs> що я намалювала. Ну, в принципі, хорошо. Це треба взагалі, по ідеї, так от розчісувати, фіксувати. Фіксувати можна навіть просто лаком для коси. Чуть-чуть на долоньку і собі чух-чух-чух-чух-чух. Це мені теж дівчата попідказували.
Так, далі всіх цікавило з того мого відео, де я блиск накладала, що ж я таке на губи кісточкою накладаю. Дивіться, може бути не суть. Зараз все-таки я беру не яскраві кольори, мені хочеться. Може бути помада, як в мене. Далі в мене може бути любий блиск. Це один в мене. Притом це буржуа, в мене їх два якихось схожих. Я від дівчатам дарила. <clears throat> Там десь люмене. І я за день можу кількома блисками, які під руками. Це оцей Sisters Aroma, в них бальзам, він іде для губ, але він іде з блиском. І такий з ментолом трошки. Мені подобається просто. Так. Отакий получився макіяжик. Нічого складного ніби <laughs> немає. З іншого боку, мабуть, таке є. Уже тепер, як я вам записала, то побачила, що є. Реально накладаю його за 5-7 хвилин, але вже такі, знаєте, натреновані рухи і взагалі відтреновано все в пропорціях, парфуми. Зараз зайшла на Sisters Aroma, бачите, в мене яких, і це не всі. Основна нотка все-таки, виходить, квіткова. Це like cannabis, but not, як канабіс, але ні. Це тут кипарис, там таке хвоя. А тут ось конвалія, бергамот, цикламен, такі цікаві запахи. Ну, от зараз така у мене. Хоча я дивилася, вже читала, питали мене улюблений французький парфум. Я люблю Zadig і Voltaire, по-моєму, This is Her. І я вже зайшла, прочитала, а там теж виявляється основна нотка жасміна. Ніколи б не подумала, що там жасмін. Просто таке щось мені. Тому зараз щось, 20 номер. Бачите, які в них парфуми. 20 номер, бергамот. Бергамот, якісь тут деревні нотки, orange, мускус. В общем, таке. Не можу сказати, що вони прям такі нечутні, вони чутні, але вони в процесі дня так ще розкриваються і стають. Боже, собаку налякала вже 150 раз. Ну, просили, я вам записала відео, як я крашуся. Не факт, що щось не зміниться, в мене постійно все змінюється, поки так.
Там буде видно. І дівчаткам, які там мого покоління, да, і оце не знають всіх цих модних слів в б'юті-сфері. Я теж один період була випала, пішла в науку, в дитину, взагалі не орієнтувалась, не знала. Гуглите, гуглите, читаєте, приходите в там не обов'язково якийсь дорогий парфумерний магазин. Та оці обичні, що в нас є. Берете недорогі марки, не суть. Я би не сказала, що це, що ви наносите, має значення, якої марки. Берете, пробуєте, експериментуєте. Це такий хороший творчий процес, такий, ну, творчий, ну, я не знаю, тобто немає ж однакових якихось там правил, як треба. Вони, ну, мабуть, є в візажі, да, в психології теж якісь там є критерії для чогось, ще там щось, але на практиці воно не діє, воно не працює. Так само в візажі. На практиці ви собі експериментуєте, пробуєте, і головне, щоб ви собі подобались в відображенні в дзеркалі. Якщо я чимось допомогла вам, то я дуже рада. Тому будьте красивими.